Ось тут, де море прапорців, і кожен цей прапорець приносять або побратими, або рідні, і кожен прапорець символізує загиблого нашого воїна. У такому місті кияни під час хвилини мовчання не призупиняються, а біжать по своїх справах.
Вона загинула як воїн під час обстрілу на Запорізькому напрямку.
Я так розумію, що прохання від усіх військових, щоб про їх загиблих побратимів пам'ятали. І хвилина мовчання – це така коротка мить, коли всі мають призупинитися, згадати, віддати шану людям, які віддали своє життя за нас.
У Дніпрі на акцію, покликану привернути увагу до хвилини мовчання, вийшов військовослужбовець Євген Назаренко. В руках чоловік тримає портрет свого тренера. Воїн на позивний «Ведмідь» звільняв Харківщину, далі воював на Донецькому напрямку і загинув під Бахмутом.
Одесі хвилину вдячності не змогла скасувати навіть злива, яка почалася з самого ранку. Ми зараз на центральній вулиці Дерибасівській, і саме сюди з портретом свого побратима прийшов морпіг Роман Малюк. Військовий воював за Маріуполь, переніс дві операції з ампутації кінцівок і нині чекає на встановлення протезів. На акцію вийшов з портретом свого товариша, дев'ятнадцятирічного Володимира Максимика. Нині поранений морський піхотинець хоче нагадати одеситам, що вони мають змогу жити і працювати завдяки саме захисникам, які віддали на, на війні своє життя. І коли о дев'ятій ранку в Україні триває хвилина мовчання, це не формальність, а данина полеглим.
Світлиною побратима вийшов тридцятиоднорічний боєць Андрій Лакішев. Він дістав поранення у липні на Донеччині. Майже ніхто з людей та авто загальнонаціональну хвилину мовчання о дев'ятій не зупиняється. Тож військовий та волонтер хочуть це змінити.